Ось так. Наші чіпси. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами дуже смачною намазкою, яка називається гуакамоле. Її можна використовувати як закуску або як соус в різних бургерах або сендвічах, тобто дуже універсальна штука. Тому, якщо ви готові, бонусом лайк, підписку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Ну а ми з вами будемо починати. Достаємо кісточку і беремо ложку. І ложкою проводимо по колу, то, щоб дістати наш авокадо. До речі, як перевірити, спіле авокадо чи ні? Вам треба ось тут, бачите, такий авокадо, зверху просто його пощупати. Якщо він буде м'якенький, значить він спілий. Якщо він тут вже твердий, то він ще сто відсотків зелений і недоспівший. Якщо він е, спілий, то ви спокійно можете собі ложечкою ось такою його діставати. Якщо він зелений, то є два шляхи. Е, перший. Е, можна покласти його з якимись фруктами або овочами поряд, щоб він полежав, і він може доспіти. Або е, замотати його фолією і покласти в тепле місце, він також може доспіти. Так багато сушистів роблять. Але це такий собі метод, краще відразу взяти авокадо вже спілий. Беремо вилку і переминаємо наш авокадо. Якщо авокадо у вас такий трохи твердий, його можна заблендерити блендером. Але вилкою мені подобається більше, тому що зберігається невеличка така текстура. Не люблю, коли авокадо прям кремообразний. Візьмемо цибулю. Ви можете взяти будь-яку. Я взяв фіолетову, для того, щоб була гарна фарба. У мене був такий невеличкий шматочок. І ми її нашинкуємо. Я думаю, все нам не потрібно буде. Візьмемо ось так трошки.
Є. І додаємо сюди до нашого авокадо. Також беремо чилі, нарізаємо тоненькими слайсами. А якщо чилі дуже гострий, то я вам раджу вдягнути е, такі латексні рукавички для того, щоб не попікати руки. Я буду різати обережно. У мене чилі не дуже гострий, тому я візьму його стільки. Але якщо у вас прям дуже гострий, візьміть трошки. Взагалі кладіть його по своєму смаку. І додаємо сюди до нашого авокадо. Далі візьмемо петрушку. До речі, в оригінальному рецепті йде кінза. Я її просто не маю. Да і, в принципі, багатьом людям кінза не дуже подобається по таким ароматним смаковим властивостям, тому петрушка така більш універсальна. Тому візьмемо петрушку і нарубимо її мілкими шматочками. Можете ще рубанути більше, тому і так буде достатньо. Такі, якщо корінці залишились, вони нам не потрібні. І переміщаємо нашу петрушку сюди. Далі беремо томати, я взяв чері і наріжемо їх також невеличкими шматочками. Я думаю, ще пополам. І ось таким кубиком. І тут так само. І переміщаємо наші томати сюди до нашого авокадо. Візьмемо зубчик часнику, роздавимо його тако, знімаємо шкуру і шинкуємо. Далі ще візьмемо і пройдемось тако. Нам потрібна максимально мілка текстура. І додаємо сюди. Далі беремо лимон і вищавлюємо його сюди.
Далі візьмемо з вами оливкову олію і додамо також сюди. Так. Візьмемо солі, візьмемо сушеного часничку і візьмемо перець мелений. І вилочкою перемішуємо. Як ви бачите, я взяв таку тортілью, який схожий на млинець. Зараз ми її підсушимо, для того, щоб у нас вийшли такі чіпси. Але ви можете взяти такоси, наприклад, це також е, дуже буде аутентично і по-мексиканськи. Можете взяти звичайні сухарики, або зробити чіпси, або взяти взагалі картопляні чіпси. То треба на щось намазати цю намазку. Тому на ваш смак. Я візьму цю тортілью і закину в духовку. Хай собі сушиться. І потім будемо її нарізати. Поки наша тортілья підсушується, візьмемо редичку і зробимо такий невеличкий декор. Ось такі тоненькі слайсики нам потрібні. І переміщаємо нашу редьку в холодну воду. Бажано з льодом. Бачите? Тоді вона стане такої приємної, прикольної, хрусткої текстури. І все, чекаємо, поки наша тортілья підсушиться. Ось така штука у нас вийшла. Поки воно ще не повністю засохло, я пропоную його нарізати на ось такі шматочки. Редиски. І вставимо ось так. Візьмемо трошки чилі пластівців і візьмемо наші чіпси. І пару крапель оливкової олії.
Я вам раджу приготувати цю намазку гуакамоле, вона дуже смачна, дуже прикольна і універсальна. Тобто зараз я вам покажу, показав такий простий спосіб, який можна з'їсти з такими чіпсами, але це гуакамоле можна використовувати як на авокадо тост, так і в бургерах. Тому підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Пишіть коментарі, що ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, па-па.